Дане відео хочу присвятити самокатчикам, моноколісникам, таким новим порівняно учасникам дорожнього руху. Останні роки не було єдності в розумінні, тому що настільки швидкі зміни, настільки швидкий розвиток електричного транспорту. Законодавство певним чином не встигало щодо розуміння, як відноситись до таких осіб. Але наразі маємо 2023 рік, певним чином вже узагальнено розуміння, в тому числі судами, і відношення до таких осіб. Тому давайте проаналізуємо основні тези законів, тези правил дорожнього руху і в цілому підхід. Дамо відповідь на питання, чи є самокатчики і моноколісники повноцінними учасниками дорожнього руху, оскільки із цього випливає і відповідальність, і обов'язок підкорюватися правилам дорожнього руху, оскільки ДТП, на жаль, бувають і з трагічними наслідками, і із смертями як інших водіїв, так і пішоходів, на жаль. Тому наскільки можна бути самовпевненим самокатчиком і моноколісником, рухаючись по дорогам. Отже, звертаємось до правил дорожнього руху, до поняття механічного транспортного засобу. Механічний транспортний засіб там приводиться в рух за допомогою двигуна. Цей термін поширюється на транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад 3 кВт. Мопед – двоколісний транспортний засіб робочим об'ємом або в кубічних 50 кубічних сантиметрів, або електродвигун потужністю до 4 кВт. Далі, щодо категорій транспортних засобів, аналогічно є розподіл, це мопеди, моторолери, двоколісні транспортні засоби до 4 кВт, мотоцикли – це транспортні засоби, в тому числі з електродвигунами потужністю вище 4 кВт. Отже, однозначний висновок, що самокати, ну, скажу відверто, що моноколіса Тяжко пролазять під ці ознаки, оскільки цей транспортний засіб має бути з електродвигуном потужністю понад 3 кВт. Але в цілому підхід правил дорожнього руху і був прийнятий закон про деякі питання використання транспортних засобів, оснащених електричним двигуном. Це відбулося влітку 2023 року. Там детальніше прописали і гібридні автомобілі, і електробуси, і електромобілі вантажні, і станції зарядки. Тобто закон підійшов до глобального, невеликий закон на декілька сторінок, але він глобально врегулював підхід до електротранспорту. А правила дорожнього руху, мною зацитовані, однозначно сказали, що самокати є учасниками дорожнього руху, а відтак особи, що керують ними, юридично значимо є водіями. Водії зобов'язані підкорятися правилам дорожнього руху. Зокрема, тут можна пригадати і заборону рухатися тротуарами. Тут з одного боку моє відношення, що якщо там самокатчик їде по тротуару, то він порушує правила дорожнього руху з одного боку, але з іншого боку, чисто людського, що більш безпечніше їхати на самокаті по тротуару для цієї особи, ніж їхати проїжджою частиною. Але згадаємо, що і велосипеди так само є транспортними засобами там, в розумінні ще прийнятих там радянських і принципів підходу до дорожнього руху. Отже, висновок однозначний. Будь-які особи, які керують, я максимально узагальню, будь-якими електричними такими транспортними засобами, моноколесами, електросамокатами, правила не забороняють прирівнювати до водіїв і до водіїв, які керують транспортними засобами за цивільним кодексом. Транспортний засіб – це джерело підвищеної небезпеки. Що це значить? Це значить, що водій при там дорожній обстановці Експерт у випадку тяжких ДТП, експерт вираховує саме про основне базове поняття, чи міг водій уникнути там зіткнення, припустимо, з іншим водієм або збиття пішохода за замовченням, якщо ми припускаємо, що, на щастя, поки швидкість таких електричних самокатів, там, бачимо різні відео в інтернеті, але в цілому швидкість, слава Богу, там не перевищує, ну, там 40-50 км за годину, але таких швидкостей в цілому достатньо, щоб нанести шкоди життю, здоров'ю тих же пішоходів. Тому підсумок однозначний. Такі особи є повноцінними учасниками дорожнього руху, в повній мірі підкорюються правилам дорожнього руху. І там вчора виходило відео щодо керування за 130 у стані алкогольного сп'яніння. У судів тут нема однозначного підходу, чи можна притягнути водія самоката за керування самокатом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Але беручи до уваги, що практика є притягнення певних осіб за такою статтею водіїв, кермувальників самокатів, то другий глобальний мій висновок і рекомендації з даного відео однозначно, що водій самоката може бути притягнутий до адміністративної відповідальності за керування таким самокатом, наприклад, у стані алкогольного сп'яніння. Виникає інше питання. Якщо особа не досягла віку там отримання прав посвідчення водія і керує таким самокатом у стані алкогольного сп'яніння. Аналогічна відповідь, що є позиції, суди займають, що може бути позбавлена, тому що це санкція статті, і особа, навіть не досягши віку отримання прав, але якщо буде належним чином зафіксовано, подробиці у попередньому відео, що особа керувала у стані сп'яніння, вона може бути позбавлена навіть за умови, що вона не має офіційно отриманого посвідчення водія, тобто не здавши іспит на права. Ось такими базовими моментами хотів би поділитися і чисто від себе сказати, що якщо ви використовуєте самокати або моноколеса, на мій погляд, це максимально небезпечний транспорт, треба дуже обережно там у межах це робити, обов'язково в шоломах, максимум там не перевищуючи швидкість там 20-30 км за годину, з огляду на конструкцію, з огляду на стан доріг.
То мені здається, що такі мої пропозиції і поради є слушними, і до них раджу навіть людям, молодим людям, пропоную дослухатися і суворо дотримуватись правил дорожнього руху і не вживати ні алкоголю, ні наркотичних, психотропних засобів за кермом, кермуючи будь-якими транспортними засобами. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Підписуємось на мій канал. Щодо конкретних питань відповім у коментах. Дякую.